Російські війська наближаються до кордону з Дніпропетровською областю з трьох напрямків, намагаючись туди прорватись. Це дані Інституту вивчення війни. Ймовірно, росіяни захопили населений пункт Горіхове за півтора кілометра від кордону. І, судячи з мапи порталу Deep State, російські військові знаходяться впритул до адмінкордону Дніпропетровщини. Також протягом останніх двох тижнів росіяни просунулися в Сумській області. У цьому епізоді ми зібрали все, що відомо про ситуацію у цих регіонах, штурми росіян та примусову евакуацію, яка зараз триває в цих двох областях. Тож дивіться. Почнімо із Дніпропетровщини. Можливо, ви теж стежили за інформацією навколо цієї області. За останні тижні росіяни не один раз заявляли, що дійшли і навіть перетнули адмінкордон з Дніпропетровською областю. двадцять першого травня інформацію про це поширювали російські пропагандистські канали. Йшлося нібито про вихід на межі Дніпропетровської області саме в районі Новомиколаївки, що на Донеччині. Й тоді росіяни публікували кадри, на яких троє російських військових із прапором стоять біля колючого дроту на нібито кордоні Дніпропетровщини. Підтвердити достеменність цих кадрів ми не можемо. У силах оборони інформацію про перетин кордону тоді заперечили, а голова обласної військової адміністрації Лисак наголосив, що це фейк, спрямований на дестабілізацію. Крім того, днями тринадцятого червня, можливо, ви пам'ятаєте, видання New York Times повідомило, що росіяни нібито перетнули межу Дніпропетровщини. Однак в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця цю інформацію спростували і додали, що даних про просування росіян до кордону немає. Це кілька днів тому підтвердив і Зеленський. За його словами, подібні повідомлення є інформаційною кампанією російської пропаганди, для якої нібито російські військові запускають у бік кордонів диверсійно-розвідувальні групи. Дані мапи аналітичного порталу Deep State також не підтверджують виход росіян на кордон області.
Дуже активні спроби росіян все ж таки прорватися у бік кордону з Дніпропетровською областю, але станом на зараз не успішні.
А тепер детальніше подивимось на актуальну мапу Deep State. Тож відстань від межі Дніпропетровщини до сірої зони менш ніж сто метрів. Геолокаційні дані, опубліковані тринадцятого червня, свідчать про те, що росіяни нещодавно просунулися в центральній частині Горіхового та, ймовірно, захопили цей населений пункт. Він знаходиться на відстані півтора кілометра від адмінкордону з Дніпропетровською областю. Тож, схоже, що російські військові знаходяться впритул до кордону Дніпропетровщини. Раніше Інститут вивчення війни зазначав, що російські війська здійснюють багатовекторну спробу прориву в Дніпропетровську область і, схоже, атакують із трьох відтинків зі сходу, в тому числі південного та півдня від Новопавлівки. Ви бачите на мапі, днями російські війська також просунулися неподалік від села Дачне. В Інституті вивчення війни зазначають, що українські війська, ймовірно, контратакують у цьому районі.
Командир батальйону сімдесят другої бригади у коментарі Суспільному повідомив, що росіяни мають певні успіхи на цьому напрямку, просуваються, зокрема, на мотоциклах.
Як тільки були покращені погодні умови, вони відразу присіли на мотоцикли, щоб максимально швидко добратися до позиції. Їх основна задача вийти в Дніпропетровську область. Це є в першу чергу виключно політична їх задача, оскільки для того, щоб вести певні перемовини, вони хочуть зайти в чергову область для того, щоб мати певні важелі.
Контроль над прикордонною територією між Дніпропетровською та Донецькою областями допоміг би Росії завершити захоплення всієї Донецької області, близько сімдесят відсотків якої Кремль вже контролює, писало видання «Нью-Йорк Таймс». Якщо Росія, як зауважує видання, захопить значну частину Дніпропетровської області, то це може ускладнити позицію України на будь-яких переговорах. Тим часом з прифронтових населених пунктів на Дніпропетровщині відбувається примусова евакуація. першого червня місцева влада повідомила, що вона триватиме два місяці. Мають виїжджати діти із батьками чи законними представниками. Тому соціальні служби обходять будинки, де проживають такі родини, аби перевести їх в інші, більш спокійні райони чи області. І Суспільне побувало в одному із сіл Дніпропетровщини, де триває примусова евакуація. Це Підгаврилівка. Ось ви бачите це село на мапі, майже в трьох кілометрах від адмінкордону. З цього села в цей раз волонтери вивезли дві родини. За останній місяць, як розповіли місцеві, російські обстріли тут почастішали, залишатися небезпечно.
Да. Все, целуй папу.
Мгм. Хай їдуть з Богом, щоб здоров'я та оцього не бачили. Дитині кажемо, там щось бухнуло та і все. Нічого такого не кажемо, що там ракети.
І тепер поговоримо про ситуацію на фронті в іншому регіоні, в Сумській області, де росіяни закріпилися в останні тижні. І з того часу вони просунулися, про це повідомляє Інститут вивчення війни. На невеликому відтинку кордону російські війська не полишають спроб застосування тактики малих штурмових груп. Йдеться, зокрема, про Юнаківську громаду, яка знаходиться в сірій зоні. Ви бачите зараз її на мапі. По цій же мапі видно, що за два тижні з першого червня росіяни окупували частину території на Сумщині. Йдеться про низку населених пунктів. При цьому у четвер Зеленський заявив, що сили оборони витісняють росіян із Сумської області. У Держприкордонній службі відзначають, що активність малих штурмових груп росіян на Сумщині зменшилась.
В тому числі і зменшення е, щодо застосування квадроциклів, мототехніки, які, яку намагалися до цього активніше застосовувати ці малі штурмові групи.
І триває евакуація із Сумщини. Місцеві мешканці переїжджають на більш безпечні території через постійні обстріли. Наразі підлягає евакуації населення з двохсот тринадцяти населених пунктів. Цього тижня понад чотирьохсот людей евакуювали з прикордонних громад, повідомляє голова місцевої військової адміністрації Григоров. Усього з небезпечних територій виїхали вже понад шістдесят відсотків мешканців. До прикладу, повністю виїхали всі мешканці із шістдесяти населених пунктів, звідки була оголошена евакуація. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією на півночі та сході країни. Оновлення вже в наступних випусках несеться. Підпишіться, аби це не пропустити.